Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про мої улюблені амарилісові, а саме клівію. Це відео я почала знімати ще, мабуть, у минулому році, коли побачила ось цей шикарний кущ. Він мене просто заполонив своєю красою. Я його фотографувала з усіх боків, поки не відірвала листочок. Його ж потрібно було привести до ладу, протерти пил. І тут побачила щитівку. Я не могла зрозуміти, звідки така липкість на листках, а липкість була страшенна. З того дня я почала щодня протирати листочки вологою серветкою антибактеріальною, ви знаєте, що вона зі спиртом. Вибрала всі сухі, і таким чином я за декілька днів повністю знищила щитівку. Періодично перевіряю, щоб не було, але кущ себе почуває прекрасно. На кінцях ви бачите почервоніння. Хто зі мною давно і знає все про гіпеаструми стільки ж, скільки і я, та амарилісові, розуміє, що то старі покуси кліща. Вони на сонечку ось почервоніли і аж ніяк не стаганоспороз, тому що стаганоспороз – це бактеріальне захворювання саме цибулини, ну аж ніяк не листя. Воно ніяк не заважає. Виривати всі ці листочки будемо по мірі засихання, і кущ оновиться повністю. Добре, що на самому корінь, на самому корінні кліща немає достатньо так багато, щоб він шкодив. І ви бачите, кущ собі росте, розвивається з цим кліщем коріневим, як ні в чому не бувало, або листовим. Ну, до тих пір гарно все це було, поки одного дня я не зрозуміла, що вода кудись лється. Ви знаєте, що клівія – це достатньо така сильна рослина, сімейна, і вона з легкістю розірвала ось оцей горщик. І ось що в нас вийшло. Як бачите, земля була звичайна, і все коріння знаходиться у верхній частині горщика. Внизу земля майже не освоєна. І до того ж, ну, періодично так виходило, заливали, бо не розуміли, чого зверху так сухо. А їсти вже їй, бідній, нічого. Вона їла тільки з водичкою, яку я додавала добрива. Це ось зав'язується насінинка, знову якось я її не обірвала, не помітила. І погляньте, скільки ще діточок лізе з-під низу.
Тобто потрібен додатковий обсяг. Той, хто вирощує собі і хоче розмножити, може це все розділити. Мені ж потрібно, щоб кущ давав об'єм, давав розмір, і чим більше буде рослин в горщику, тим краще, тим більше ви бачили, який він величезний горщик, і скільки йому там займати об'єм. Я вирішила просто промити, почистити, обібрати сухі листочки і посадити на гірку. Це був останній день мого, мої перед відпусткою. Полила цю квіточку, і вона на вулиці ще постояла трішечки, поки земля присіла. Я при потребі можна підсипати. Поливати тепер добривом як мінімум через два-три місяці, коли рослина засвоїть об'єм свіжої земельки, а ми купували, точніше мені купували таку гарну землю. І все буде добре. А потім, що робити далі, побачимо. Ось мої багатостраждальні неріне. Ви пам'ятаєте, як я мучилася із кореневим кліщем. Ось тут це проблема була. І пройшов час, як бачите, сонечко почало пригрівати краще, і я вирішила посадити ось такий горщик, всі три неріне. Звичайно, вони вже в цьому році квітнути не будуть, тому що ну, я їх дуже сильно обрізала із стаганоспороз. Посилання на це відео я постараюся додати в коментарях, але це список відтворення, там, де амарилісові. І ось одна із найменшеньких. Вона була така, як і ті, але кореневий кліщ майже знищив денце. Що я тільки не робила? Обчищала і знову, обчищала і знову. І погляньте, чого ж я добилася. Нарешті мені вдалося знищити кореневого кліща. Не повірите чим. І, до речі, не повторюйте цей експеримент. У мене знайшлася десь, валялася з старим сроком придатності ампулка актеліку, і я просто з психу, чесно кажу вам, намазала донце. Тому що ті противо-, протикліщові препарати, які тут є, вони, вони не діють на таку стадію. Тим більше тут і стаганоспороз приєднався саме до покусів кліща. Я думала, викину, а потім вирішила ще зробити так, що буде, те й буде, ви ж не ризикуйте. Я навіть поклала сохнути, це була одна шкарлупочка, і забула про неї. А потім, як згадала, мені аж дурно стало. Добре, що вона там не висохла, на охналь дощик промочив на другий день, і вона залишилась жива. Чесно кажучи, не вірила.
А ось мій любимчик гіпеаструм. Як бачите, тут теж є старі покуси кліща. Я винесла їх на вулицю, і ось поряд е, слимаки залазять, повзуть, такий липкий слід. Ну, нехай віддає все цибулинці. Це Пікассо, який вирішив мене порадувати влітку. Тут ось збоку трішки сонячний опік, ну, цей вже листочок такий, скажімо, можна його викинути, ну, трішки хай ще віддасть. Потихеньку цибулинка нарощує пікоте, не Пікассо. І знову ж амариліс, ну, я вам вже пояснювала різницю, хто не знає до цих пір різницю між амарилісом і гіпеастром, будь ласочка, в список відтворення амарилісові, бо це всі родичі. Земля тут універсальна, я вже підгодовую, тому що висаджена ранньою весною, і, як бачите, вже вона виснажується. Засипаємо на вулиці цибулинку, щоб не обгоріла практично повністю. Тоді, коли в будинку ви садите, щоб одна треть, як мінімум, була вгорі. Скоро вже будемо заносити горщики. І під ось на донці є, ви знаєте, отвори, в які залазять і сороконіжки, і черв'яки, і різні шкідники, і жуки, і пауки. Тому, коли будете заносити, обов'язково протруїте від шкідників і хвороб. Готуйтеся до зими ретельно, інакше серед зими побачите якихось там довгоносиків, що бігають, або мокриця, або ще не знаю, як вони називаються, ті жучки-паучки. Бажано б замінити ґрунт. Я раніше так і робила. Весна і осінь я міняла ґрунт і практично не удобрювала. І клала осмокот або довготривала якась дія на три-чотири місяці. Прекрасно. А ось отут е, моя клівія. Вона в цьому році не цвіла, тому що не було у мене такого перепаду температур зниження, хоча б трішки. Хоч і це південна рослина, що зими там практично немає, але зниження температури все рівно є. І тільки зниження викликає цвітіння. Ну, нічого страшного, вона мені дала діток, хай наростає. Ну, і цей гіпеаструм тягнеться, хоче попасти у відео. Як бачите, тут теж у мене накрита цибулинка. Земля страждає, дівчата, це дуже важко, земля просто спресовується, ливні, ви бачите, які, як заливає мої горщики. Це просто жах. Гортензія вже відцвітається практично, ці вже, ви бачите, втратили і колір. Ну, це я так поставила, як то кажуть, нічого робити. Підкислюю ґрунт, я, ви бачили, або лаймом, або лимоном. І ось, бачите, росте квітконосик. Скоро дочекаємося.
А я буду з вами поки прощатися. Я сподіваюся, що відео було корисне. Якщо залишилися якісь питання, задавайте. Хто не хоче пропускати мої відео і цікавості різні, підписуйтеся, лишайте коментарі, ставте лайки чи дизлайки, кому не сподобалося. Тому що дуже важко нам знімати відео, коли ми не знаємо, що вам цікавить. І ось так, коли розказуєш, наче все приділив увагу, наче сказав, виключився і щось згадав. Тому до зустрічі!